Котики. Куртка Level сім. Колір чорний. Ми дбаємо про всіх. Всім вистачить. Всі будуть в теплі. Чорна куртка Level сім з шевронами, з ліпучками на манжетах, з прекрасними глибокими карманами, з сумкою для транспортування та зберігання. Level сім. Всім відома. Тепла, легка. Мінус двадцять п'ять для неї не страшно, якщо ви не забудете про термобілизну та гарні флісові кофти. Внутрішній карман з двох сторін сіткою, внутрішній карман для документів на замку. Карман на грудях на дві сторони замка. Можна відкрити і закрити зверху вниз та знизу вверх.